Наше весілля чекає свого дня. Іванка Андрусяк прийшла на акцію «Два серця в полоні» через свого нареченого, який пішов служити у 22-му році.
Рідко приходив в отпуск, але це не заважало нашому коханню. Рік по тому зробив пропозицію. 101 роза, все зранку, щоб то все підготувати, забрав мене у самий Буковель, бо ми там 10 кілометрів від Буковелю відпочивали. І забрав мене туди на півдня, і потім ми приїхали, і він мені вже вів мене вже туди, де ми відпочивали. І вся кімната була в квітах. Саме заповітне мрія всіх дівчат почути: "Ти вийдеш за мене заміж". Я сказала так.
Весілля призначили на 10 жовтня. Втім, за 2 тижні до омріяної події коханий Іванки пропав безвісти на Бахмутському напрямку.
28 вересня він пропав безвісти. Було потрібно виїхати на позиції, і якраз мав приїхати з позиції, йти в отпуск. Так вийшло, що він пропав безвісти. Кажуть, що він був поранений, чекав на евакуацію, але кажуть, що ту евакуацію потім розбомблювали. Що з ним, де він, далі нічого не ясно. Хоча є один, що в полоні, але не офіційно він підтверджений, що він в полоні, але закидали, що він є в полоні. Віримо, що він десь є також в полоні, може, десь і.
На повернення рідної людини, сина, брата чи чоловіка тут чекають десятки людей. Їхню віру підсилюють ті, хто вже повернувся з полону.
І ми бачимо, що наші акції дають результати. Перед вами воїни, наші українські воїни, які колишні військовополонені. В нас була можливість підписати наші українські стяги Валерієм Залужним, які ми хотіли би їм вручити сьогодні.
Два слова, які змінили наше життя. Я знаю, рідний, ти не такий подарунок хотів для своєї долі. Але коли ти повернешся, ми відсвяткуємо всі втрачені свята, всі дні народження.
Ми вам дякуємо.
Андрій Барвін з Сумщини до лав української армії долучився ще у 2013 році. Захищав Маріуполь. У 23-му потрапив до ворожого полону, де пробув майже рік.
Саме важче було перших 2 місяці, коли нас тримали в підвалах. Вот, то есть мы просто сидели в подвалах и все связаны, ну как бы это. Потом нас начали вывозить в СИЗО. В СИЗО 2 месяца и полгода в колонии. Повертався ще на своей родине, ну, в Сумской области, то есть, ну, рядом. Это люди встречали, это просто, ну, неймовірно.
Ми з вами.
Це дуже приємно. Так, дуже багато хлопців, яких повивозили, знаємо вже, там, де ми були разом з колонії. Ми беремо в цих акціях, ну, по можливості, зараз працюю, як би не завжди виходить приходити, а так, ну, з дружиною З донькою постійно.
Сергій Золотарьов – захисник Азовсталі. У полоні пробув 21 місяць. Каже, у пеклі тримали думки про родину. А ще надихали розповіді, що вдома на них чекають не лише рідні, а й ті, хто виходить на ось такі мітинги.
Через деякий час, я от не пам'ятаю через скільки, але це більше ніж півроку пройшло, до нас привезли нових військовополонених. На превеликий жаль, ну, для нас це була свого такого, знаєте, радість, тому що коли у них почали розпитувати, що там вдома, як там, то коли вони сказали, що по всій Україні проходять, майже по всім містам нашої країни проходять мітинги, щоб свободу полоненим, щоб ніхто не забував, то я вам хочу сказати, ті хлопці, які вже почали падати, навіть ті, які не почали падати, то для всіх це був такий, ну, я не знаю, там нове натхнення, якесь нове життя. Розуміють, що про них ніхто не забув і що вони потрібні. Не потрібні не тільки своїм рідним і близьким, а й всім іншим, тобто, ну, українському народові.
У неділю учасниці перформансу сиділи за столами в символічному очікуванні своїх чоловіків, братів та синів. На фоні лунали голоси з їхніми почуттями.
Синочку, рідненький, чекаю з полону тебе. Я чекаю.
Під час мітингу на площі також розгорнули маскувальну сітку з понад сотнею світлин українських військових.
Мета цієї фотовиставки це показати суспільству, перехожим, що насправді проблема військовополонених та зниклих безвісті – це дуже важлива проблема. І це не просто статистика, це не цифри, це живі люди. Ця фотовиставка називається «Зазирни в очі військовому», тобто кожен може підійти і подивитися, що це дійсно жива людина, яка за собою має свою родину, своє життя, але вона зараз віддала свою свободу заради нашої свободи.
Акції на підтримку військовополонених проходять у Чернівцях щонеділі. Долучитися до мирного мітингу можуть всі небайдужі. Олена Крічко, Любомир Казюк. Новини C4.